І так, приїхали посилочки з Китаю. Це для того, щоб на Tango два можна було встановити модуль E R L S. Відповідно, ось такий от перехідничок під нанороз'єм, під виносний модуль. Далі сам виносний модуль від Jumper E R L S на два і чотири. Е, антенка до нього у вигляді діаманта і сам приймач заодно замовив, так, щоб можна було на якісь бубчики ставити, е, протокол E R L S. Але саме цікаве, е, також приїхав клей, це B сім тисяч, для того, щоб герметизувати плати від вологи. І він приїхав ось такій от бульбашці. Ну, китайці не перестають дивувати. Для того, щоб нам адаптувати Tango два під зовнішній модуль, купив ось такий комплект. Тут є саме кріплення. Воно дуже круто підходить, так ергономічно, відтворює всі, от бачите, форми. На відміну, скажімо так, від тих в джампері, коли тут така пластина на три самонарізи прикручується. Тобто над цим питанням досить так чітко підійшли. Далі в нас в комплекті шлейф для з'єднання. Ну і сам отакий роз'єм. І плюс два самонарізи, щоб прикрутити кришку після монтажу. У нас все закривається і має такий досить культурний вигляд. З чого ми починаємо? Ми починаємо, звісно, з того, що розбираємо нашу апаратуру. Нам треба якусь частину піддіти, а далі просто так досить грубо ми знімаємо цю всю резинову вставку. Наступним ділом ми беремо викрутку, здається, півтора. Так, півтора. І викручуємо чотири болти. Два крайніх, чотири і вірніше шість. І два ось цих внизу. Мені вже доводилося не раз розбирати її, тому що був момент, що просто, скажімо так, файли десь пошкодилися і прийшлося діставати картку пам'яті, щоб перепрошити апаратуру наново. Тому вже досвід. І тому я придбав якраз оці викрутки, тому що з комплекту сюди нічого не заходить. І всі під шестигранник, тільки довге, довга викрутка.
От, бачив ще відео, людина повністю розібрала зовнішній модуль і поставила його всередину. Модуль був на один ват. Антенку, відповідно, людина поставила, розібрала цю, поставила сюди, так як другу. І в самій апаратурі, для того, щоб все компактно виглядало, вона все сховала іменно всередині. Єдина була проблема з вентиляцією, бо тому що там використовується додаткове охолодження. Модуль був на один ват. І відповідно на один ват я так бачив, що тут доставляється додаткова плата живлення. Акумулятор підключається через плату, і шлейф під'єднується до плати, а з плати вже йде на, на ось цей от перехідник. Це, напевно, для того, що один ват, який живиться через сам, сам роз'єм, напевно, <clears throat> трохи забагато для самої материнської плати. І ще одне, чому я розібрав цю апаратуру, коли ми міняли пружинки там в попередньому відео, робота їх стала дуже такою чіткою, м'якою. Єдине, оцей стік сюди легенько чути серединку, а сюди вона трошки губиться. Тому треба буде ще підтягнути пружинку, щоб як мінімально відчувати оцей іменно серединку стіка. Так воно стає, але от бракує того відчуття серединки. З цієї сторони все добре. Єдине, тут чуть-чуть підтягнемо. Наступне ми, звісно, знімаємо живлення акумулятора, від'єднуємо сам акумулятор. В принципі, в принципі, можливо, і не потрібно його від'єднувати. Сам роз'ємчик знаходиться ось тут. Треба буде відкинути оту частину, вставити сюди шлейф. І шлейф ми протягуємо через ось це місце. Тут фактично показано дві стрілочки, де ви маєте чи паяльником, чи знову ж таки, я, напевно, візьму просверлю і зробити місце, кудою буде протягнутий ось, ось цей шлейф. Ось такі дві. Тут вже кому як зручніше. Ну, все накриється, не переживайте, що ви тут пошкодите якийсь зовнішній вигляд, але чим акуратніше зробите, тим краще. Так, я, в принципі, вирішив не від'єднувати акумулятор, я просто зняв, він знімається з липучки. А нам потрібно ось цю вісь, і вона підпружинена ось цією пружинкою. Тому я буквально чуть-чуть його, її послаблю.
Сам оцей гвинтик треба було чуть-чуть закрутити, і маємо оцей ефект відчуття от серединки. Воно стало більш. Буквально ще чуть-чуть його затягну. Так, і в нас з'явилося відчуття от серединки. Наступним ділом нам потрібно буде зробити цей отвір, тому діло йде важка апаратура. В кого є дремель, можливо, краще дремелем то все прорізати. Я просто візьму та й просверлю. Помітив, що воно якраз цей шлейф виходить десь в цьому місці, не зовсім по центру, але саме розміщення досить вірне. Тому акуратно зроблю. Просверлив я отвір. Пластик тут досить такий грубий, штивний, що говорить про якість, але просверлити вдалося трошки кривенько, але ну, я б не переживав на рахунок того. Звісно, воно все тут закриє. Наступним ділом нам потрібно буде взяти ось цей модуль. На ньому ми відкидаємо кришечку. Наскільки я дивився, блакитною догори вставляємо його в упор, тобто контактами відкритими. Так воно стало, і закриваємо. Далі, за допомогою двостороннього скотчу триемівського ми це все клеїмо ось так. Але попередньо нам потрібно буде пропхати ось іменно сам шлейф. А, ось шлейф у нас проходить сюдою. От. І тут основний момент. Основний момент полягає в тому, щоб рівно наклеїти. Якщо ви косо наклеїте, так і воно все лишиться. Площа наклеювання велика. Тому постарайтеся з першого разу. Скотч досить потужний, тому відклеїти його без якихось майбутнього, можливо, прийдеться гріти, щоб те все відклеїти. Тому самий важливий момент для естетичного задоволення — це все наклеїти з першого разу.
Ну і, звісно, добре прижимаємо це все. Так, вроді все рівненько. Наступним ділом ми беремо ось цю кришечку і два таких різьбових гвинта ми це все притягуємо. Так, взяв я потужнішу викрутку, це все притягнув, і тепер нічого у нас не тріщить, не хитається, все приклеєно, все круто. І наступним ділом під'єднуємо наш шлейф. Так, з'єднали, тепер можна це все акуратно закривати. Єдине, не забуваємо про шлейф, його якось акуратно туди треба встановити. Ну і назад в зворотньому порядку збираємо апаратуру. Так, приєднали ми виносний модуль для підключення нанороз'єму виносного модуля. І відповідно, скажімо, хват тут не змінився, в принципі, все комфортно, все. Але збільшилась наша універсальність, тому що якісь там, наприклад, менші дрони я планую ставити на, все-таки на E R L S, тому що приймачі дешевші і не потрібно, відповідно, такої потужності. Тому для цього я придбав, скажімо так, самий дешевий, який є на ринку, це від Jumper на два і чотири гігагерци в наноформаті п'ятсот міліват. І ось таким чином ми його вставляємо і засунули. І знову ж таки в нас ергономіка не помінялася. До цього приймача в нас є антенка. Можна було, звісно, це все розібрати, зняти плату і якось розмістити всередині, вивести антенку сюди, всередину, і в нас була надзвичайно компактна апаратура. Але, знову ж таки, в такому випадку, коли у вас є виносний модуль, у вас зберігається, скажімо так, можливість підключати і інші додаткові модулі. Тільки якщо, наприклад, у вас якийсь буде від E R L S на тисячу міліват, відповідно, всередину треба буде ще додаткову плату ставити, щоб навантаження не йшло на материнську.
Як на мене, дуже хороше рішення. Наступне ділом треба залишилось налаштувати сам приймач і апаратуру. Включаємо нашу апаратуру. Як бачите, зовнішній модуль, він зараз не активний. Відповідно, заходимо в меню. В першій вкладці Setup знаходиться в самому кінці, тому листаємо не вниз, а навпаки вгору. І бачимо пункт External R F, мод зараз Off. Заходимо і вибираємо C R S F. Це для так само E L R S, як Crossfire, так і E L R S на, на цьому протоколі працює. Окей. І як бачите, наш зовнішній модуль вже задіяний. Зразу показує E R L S версія три три один. Я її вже обновив. Далі частота і е, потужність п'ятдесят міліват. Я обновив версію прошивки для того, щоб підключати вже е, свіжіші якісь коптери, наприклад, як цю мобулу. Тому давайте покажу, як обновити прошивку на передавачі і знову ж таки на апаратурі. Для того, щоб обновити прошивку на передавачі, під'єднуємо його до комп'ютера. Відповідно, знизу в нас є роз'єм Type-C. Для цього нам потрібно буде скачати E L R S конфігуратор. Ви його зможете знайти на github крапка com. Силочку я залишу в описі на всякий випадок. Далі внизу ми можемо подивитися всякі релізи з розширенням exe, це є для Windows. Ну і відповідно решта там для Mac ви вже самі розберетеся. Скачуємо останню версію конфігуратора, встановлюємо і безпосередньо в ньому налаштовуємо наш передавач. Заходимо в вкладку. Спочатку ми бачимо релізи. Останній зараз у нас три три крапка один, той, що я поставив. Цільовий пристрій вибираємо. Відповідно, це є модель Jumper. Шукаємо Jumper два і чотири гігагерци. В пристрій у нас вибиває Jumper Ion Nano два і чотири T X. T X це передавач, трансмітер. Вибираємо його. Далі метод прошивки через U A R T. І нижче параметри пристрою. Тут, тут, тут нам потрібно вибрати домен.
Тут підказки є, можете почитати. Я вибрав E S M дві тисячі чотириста. Далі важливо встановити bind фразу. Я собі обрав, можете на люб-, вибрати любу. Це вам допоможе під'єднати якийсь ваш дрон, не тицяючи на оці кнопочки на приймачі і на бінді на апаратурі. Воно автоматично приєднує. Наступні наші дії: ми прошиваємо наш, наш приймач. Після прошивки вам запропонує зберегти Lua script, або, відповідно, трошки вище ви можете тут завантажити ваш Lua script. Вибираємо якусь е, папочку, де ви його хочете завантажити. Далі його потрібно буде перекинути в нашу апаратуру, для того, щоб наша апаратура зв'язувалася з нашим передавачем. І так, версію ми обновили. Наступним ділом відключаємо це все і підключаємо нашу апаратуру. Вибираємо режим U S B Storage. У нас закидає зразу в папку. Надалі заходимо в папку скрипти, <clears throat> вибираємо Tools. І сюди нам треба буде перетягнути наш е, цей Lua скрипт E L R S, для того, щоб він далі відображався в нашій апаратурі. Відключаємо це все, звісно.
Welcome to Tango two.
Наступним ділом приєднуємо наш передавач. Так, включаємо наш зовнішній модуль. Далі, щоб перейти в нам налаштування, зажимаємо кнопку меню, заходимо в підпункт інструменти і бачимо, у нас з'явився E L R S. З'єднуємо. І далі ми бачимо всі налаштування, що пов'язані з E L R S. Нижче в нас можна вибрати потужність, яку нам потрібно, до п'ятисот міліват. Ну і всі решта налаштування, які будуть необхідні. І так, зовнішній модуль ми під'єднали, налаштували. Версія прошивки в нас обновилася. Щоб під'єднати наш дрончик до апаратури, заходимо, під'єднуємо його до комп'ютера. Заходимо в Betaflight і в налаштуваннях приймач. У нас є отут кодова фраза, вводимо її, зберігаємо і автоматично, в теорії, скажімо так, бо буває всяке, Наш дрон вже приєднаний до нашої апаратури. І не потрібно біндити його окремо.
Telemetry lost. Telemetry recovered.
І як видно, наш дрончик приєднався. Надіюся, вам відео було цікаве, корисне. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть свої коментарі. І до наступних відео. Па-па!